Значить, у нас зараз тема зовнішній кут трикутника. Зовнішній кут трикутника, і взагалі, що це в нас таке? Це суміжний кут з будь-яким внутрішнім. Так як у нас внутрішніх три, тоді до кожного з них можна побудувати суміжний. Так? І ми вже знаємо, що сума всіх внутрішніх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, а сума всіх зовнішніх кутів, ну, якщо взяти по одному з кожного, з кожної вершини, так, триста шістдесят. Тож розглянемо задачу номер чотириста тридцять. Зовнішні кути трикутника відносяться як три до чотирьох до п'яти. Знайдіть внутрішні кути трикутника. Отже, що в нас відбувається? В нас є деякий трикутник, схематично його буду, буду намалюю ось таким чином. І одразу бачимо по одному куту, по одному суміжному з внутрішнім куту, тобто зовнішньому. Ось у нас один зовнішній, ось у нас другий зовнішній, ось у нас третій зовнішній. Щоб було простіше, я їх назву один, два, три. І тоді вдано в нас що піде? Що кут один, ну, тільки, мабуть, не кут один, а з меншого, да, тут три, чотири, п'ять, тож з меншого кут два відноситься до кута три і відноситься до кута один як три до чотирьох до п'яти. Я поміняла їх місцями лише для того, щоб моя умова, ну, була, співпадала з моїм малюнком. Так, це на сам розв'язок не вплине. Це все, що нам відомо. А знайти нам потрібно внутрішні кути трикутника. Нехай це буде, ну, тут вже назвемо правильно, тут назвемо кут Б А С, кут А Б С і кут А С Б. Розв'язання. Маш, є ідеї?
М,
Давай так, що ми знаємо про зовнішні кути? Яка сума всіх трьох зовнішніх кутів трикутника?
м, сто восемьдесят градусов,
То внутрішніх, внутрішніх сто вісімдесят, а зовнішніх
триста шестьдесят.
триста шістдесят. Да. Тобто ми знаємо, що кут один плюс кут два плюс кут три дорівнює триста шістдесят градусів. Бо якщо в нас є три кути, у нас є їх відношення і є їх сума, то що ми тут будемо використовувати у цій задачі, щоб розв'язати?
Угу.
Взагалі, коли в нас є пропорція, ми використовуємо коефіцієнт пропорційності. Так? Нехай К коефіцієнт пропорційності. Тобто, коли ви бачите ось щось таке в задачі, то вже ймовірність дев'яносто відсотків, що вам треба коефіцієнт пропорційності там. Якщо К коефіцієнт пропорційності, тоді кут один, як ми позначимо?
Кут один п'ять,
Відповідно. п'ять ка, так, коефіцієнт.
п'ять, два,
Кут два
три коефіцієнта,
три ка, так, і кут три, відповідно, чотири ка.
три, чотири, К.
Чому не послідовно, ще раз повторюсь? Тому що згідно моїм, моєму малюнку, просто кут один він найбільший, ну, буде, тому о, я його поставила на останнє місце, щоб йому відповідала п'ятірка, тобто найбільший кут. Просто щоб о, моя умова співпадала з малюнком. У вас може бути трішки інший малюнок, якійсь іншій задачі, то там ви розташуєте ці кути в іншому порядку, але на результат це не вплине. Добре, тоді, якщо сума всіх цих кутів триста шістдесят, яке маємо рівняння? п'ять ка плюс три ка плюс чотири ка, і це має бути триста шістдесят градусів. Так? Ну, тому що сума оцих всіх кутів – це ж триста шістдесят. Залишилось розв'язати рівняння. Що в нас тут виходить? дванадцять ка дорівнює триста шістдесят, а отже к дорівнює чому?
Е, три,
Ну, тридцять.
тридцять.
Так, К ми знайшли. Знаючи К, ми можемо знайти кожен з оцих кутів, вірно?
Угу.
Можемо знайти. Давайте знайдемо. Отже, кут один – це в нас буде п'ять на тридцять, тобто сто п'ятдесят градусів. Тут, до речі, градуси, так? Кут два – це три на тридцять, дев'яносто градусів. І навіть майже вгадала по малюнку. Кут два в мене майже прямий. І е, кут три, чотири на тридцять, сто двадцять градусів. Розв'язали задачу?
Да.
А що в нас запитували в задачі?
Мгм. А, знайти внутрішні кути трикутника.
Так, а ми знайшли лише зовнішні, суміжні з тими, що нам потрібні. Тож, якщо ми знайшли суміжні з ними, тоді суміжний до кута один чому буде дорівнювати?
М,
Якщо кут один дорівнює сто п'ятдесят градусів, ось тут, то який буде ось цей кут суміжний до нього?
тридцять.
тридцять. Правильно. І так далі. Тобто записуємо. Тоді в нас кут Б А С дорівнює сто вісімдесят відняти сто п'ятдесят, це є тридцять градусів. Кут суміжний до прямого, який буде? Суміжний до кута два.
А,
Кут А С Б.
а, ц- б- сто вісімдесят мінус дев'яносто градусів дорівнює дев'яносто.
Можна одразу казати, суміжний з прямим є прямий, так? Тобто все одразу дев'яносто градусів, так? І останній кут суміжний до кута три, тобто кут А Б С залишився в нас суміжний до кута три.
шістдесят градусів.
Так, якщо кут три в нас сто двадцять, то ось тут буде шістдесят відповідно. Ну, давайте так запишемо детально. сто вісімдесят мінус сто двадцять, це в нас шістдесят градусів. У мене трішки не помістилось, тому я відповідь ось тут напишу. Тобто, що в нас іде? Три величини ми маємо дати у відповідь. Які це величини? тридцять, дев'яносто.
тридцять градусів. тридцять, дев'яносто, шістдесят градусів.
Угу. Як перевірити себе, якщо це все додати, це має бути обов'язково сто вісімдесят градусів, так? Тому що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів.
Мгм.
Записуйте, будь ласка, йдемо далі. Є?
Дописую.
Давай. Все, Маш, можу витирати?
Є.
Є. Добре.
Да.
І переходимо до нової теми. Це прямокутні трикутники, ознаки та властивості прямокутних трикутників. Значить, ми, в принципі, вже знаємо, що таке прямокутні трикутники. Ми вивчали класифікації трикутників, і в п'ятому класі ви е, мали знати, е, мали дізнатися, що таке прямокутні трикутники. Зараз, секундочку, вибачте.
Так, а, тож давайте згадаємо, який трикутник називається прямокутним. Маш, пам'ятаєш?
М, Прямокутний.
Угу.
Ну, це, мабуть, той трикутник, у якого кут дев'яносто градусів.
Ну так, це все, все дуже логічно. Прямий кут, прямокутний – це трикутник, в якого є кут дев'яносто градусів, в якого один кут прямий. А чи може бути більше одного прямого кута в трикутнику? Давайте пригадаємо. Якщо сума кутів трикутника сто вісімдесят, і ми знаємо, що один з них вже дев'яносто, чи може ще один бути дев'яносто?
Так.
Ну, тоді буде два кути по дев'яносто, а для третього не залишиться місця тих ста вісімдесяти. Не може такого бути. Ну, і навіть якщо уявити, от побудуй трикутник, в якому є ось такі два кути. Вийде в тебе трикутник? Маш?
Ні.
Не вийде, немає такого. Так, ще раз. У будь-якому трикутнику обов'язково два кути гострі. А ось третій може бути або гострим, або прямим, або тупим. В залежності від цього ми говорили, що є класифікація: гострокутний, тупокутний, прямокутний. Все залежить від ось цього третього кута, бо два обов'язково гострі. Якщо і третій гострий, то ми маємо гострокутний трикутник. Якщо третій кут прямий, то ми маємо прямокутний трикутник. І якщо третій кут тупий, ми маємо тупокутний трикутник. Але зараз ми з вами будемо говорити виключно про прямокутні трикутники. Отже, це трикутники, у яких є прямий кут. Тоді сторони трикутника такого мають певні назви. Та сторона, яка лежить навпроти прямого кута, ось ця, вона називається гіпотенуза. Зараз, будь ласка, накреслили і підписуємо. Ті ж дві сторони, які є прилеглими до прямого кута, тобто сторони А Б та Б С, які утворюють цей прямий кут, так, є його сторонами, вони називаються катети. Підпишіть, будь ласка. Отже, катети і гіпотенуза. Є?
Ну, потроху дописуйте, я буду продовжувати, записуйте і слухайте. Якщо ми знаємо, що сума всіх трьох кутів трикутника сто вісімдесят градусів, а ось цей кут прямий, то скільки градусів залишиться на два гострих кута цього трикутника, на кут А та на кут С? Якщо ось тут дев'яносто в будь-якому разі, то скільки градусів на ось ці два лишається?
Е, тридцять.
Чому тридцять? Всього в нас скільки? Сума всіх трьох кутів трикутника сто вісімдесят, правильно?
Угу.
Якщо ми знаємо, що це прямокутний трикутник, тобто кут Б в нас дев'яносто, то скільки лишається на ось ці два кути, на кут А і на кут С?
Угу. Угу.
Так, що не прокинулись ще. Всього сто вісімдесят. Ось цей кут на себе забрав дев'яносто. Скільки залишилось на А і С разом від ста вісімдесяти? Якщо цей дев'яносто, оці два разом скільки мають бути? Щоб всього було сто вісімдесят.
М, п'ятдесят градусів і сорок.
А чого не сорок п'ять і сорок п'ять? На що ти ділиш? Разом, Маш. Разом на ці два скільки буде? Разом на ці два. Я не питаю, скільки кожен з них. Трикутники різні, там можуть бути будь-які величини, може бути десять і вісімдесят, двадцять, двадцять і сімдесят, що завгодно. Але разом на них є дев'яносто градусів. Якщо кут Б це дев'яносто, то оці два разом мають теж бути дев'яносто, щоб разом дати сто вісімдесят градусів. Це зрозуміло?
Угу.
Тобто, що ми маємо? Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Завжди. І це треба запам'ятати. Сума гострих кутів прямокутного трикутника становить дев'яносто градусів. Це перша властивість, яку ми маємо. Це є безпосередній наслідок з, з того, що сума всіх трьох кутів сто вісімдесят. Тепер давайте пригадаємо, коли ми з вами вивчали трикутники на початку року і вивчали ознаки рівності трикутників, так? Ми говорили про три ознаки рівності. Які в нас були для довільних трикутників? За е, чим? Двома сторонами та кутом між ними, так? За стороною та двома прилеглими кутами було?
І... Да.
Було. І за трьома сторонами. У нас були три ознаки рівності трикутників. Але, щоб нам не було сумно на уроках, вирішили для прямокутних трикутників придумати, ну точніше, точніше не придумати, а вивести окремі ознаки рівності саме для прямокутних трикутників. Значить, зараз оце я приберу. Значить, ось наші ознаки, які ми вивчали, те, що ми тільки що повторили, для довільних трикутників, так? Перша ознака за двома сторонами та кутом між ними, друга за стороною та двома прилеглими кутами і третя за трьома сторонами. А ось які в нас ознаки для прямокутних трикутників. Ось це зараз можете не поспішати записувати, я цю картку прикріплю у Classroom, вона у вас буде, ви зможете нею користуватися. Але ж давайте розберемо. Тепер в нас є п'ять ознак рівності прямокутних трикутників. Ось давайте подивимось на першу, за двома катетами. Тобто, якщо два катети одного трикутника відповідно дорівнюють двом катетам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Звідки ця ознака взялась? Тепер давайте ще раз повернемось до ознак рівності довільних трикутників. В нас була перша ознака за двома сторонами та кутом між ними. Тобто ми брали дві сторони та кут між ними в одному трикутнику і, відповідно, такі самі в другому. А що ж тут відбувається? Чому ми беремо лише дві сторони, а про кут нічого не говоримо? Є ідеї, чому так?
Ну,
Який кут між цими двома сторонами? Чому дорівнює кут між катетами прямокутного трикутника?
дев'яносто градусів.
дев'яносто градусів. Тобто, по суті, це і є та сама перша ознака. Це дві сторони та кут між ними. Просто кут той, кут між катетами завжди дев'яносто. І в другому прямокутнику, прямокутному трикутнику кут між катетами теж завжди дев'яносто. Тому, по суті, це є наслідок з першої ознаки рівності трикутників. За двома катетами, отже, одна з ознак. Дивимось на другу, звідки ж вона взялась? За катетом та гіпотенузою. Теж дуже схожа е, на дві сторони, так, але кута тут вже немає. Значить, е, що в нас тут відбувається? Трішки, трішки згодом, у восьмому класі, ви дізнаєтесь про взаємозв'язок між гіпотенузою та катетами. Е, і Вибачте, і е, ви побачите, що можна, знаючи дві сторони трикутника, знаходити третю. Тобто, по суті, ось ця друга ознака, вона аналогічна третій ознаці рівності довільних трикутників, яка говорила нам, що якщо три сторони одного трикутника дорівнюють трьом сторонам іншого, такі трикутники рівні. Тобто запам'ятовуємо за катетом і гіпотенузою. Далі, третє, за гіпотенузою та гострим кутом. Якщо один гострий кут трикутника ось тут рівний, такому ж, так, відповідному в другому, то що буде з ось цим кутом, якщо ми знаємо, що сума їх дев'яносто градусів? Наприклад, ось тут тридцять і ось тут теж тридцять. Тоді, якщо сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто, ось ці кути зобов'язані бути по шістдесят градусів, бо сума гострих кутів дев'яносто. Тобто, по суті, ми з вами маємо сторону і два прилеглих кути. Це наслідок другої ознаки рівності довільних трикутників за двома, за стороною та двома прилеглими кутами. Тут немає смислу, зараз буде тривога, немає смислу говорити і виводити, доводити ось ці кути, знаходити. Просто ми можемо використовувати таку ознаку, що гіпотенуза і гострий кут одного трикутника рівні. Відповідно, гіпотенузі та гострому куту другого трикутника, то такі трикутники рівні. Четверта. За катетом і прилеглим гострим кутом. Звертаю вашу увагу саме прилеглим гострим кутом, тому що є ще протилежний гострий кут. Якщо ви в одного трикутника візьмете прилеглий, а в другого візьмете протилежний, то це не працює. Так, не працює. Тобто ми беремо за катетом і прилеглим кутом, тобто катет і прилеглий кут в одному, катет і прилеглий кут в другому. Якщо співпадають, такі трикутники рівні. А ось в четвертій, в п'ятій ознаці якраз катет і протилежний кут. Але тоді і в другому трикутнику має бути теж катет і протилежний кут. Сподіваюсь, це зрозуміло. Звідки взялись ці ознаки? Ну, знову ж таки, дивіться, сторона і два прилеглих кути. Бо один з прилеглих кутів до катету – це прямий, він завжди дев'яносто. Ця ознака звідки взялась? Знову ж таки, якщо ось цей кут відомий, то другий гострий кут – це дев'яносто мінус відомий кут. Тобто, знову ж таки, в нас сторона та два прилеглих кути. Тобто, Всі ці ознаки є безпосередніми наслідками ознак рівності довільних трикутників. В нас їх п'ять. Перша, друга, третя ми запам'ятовувати не будемо, четверта, п'ята, але ось ці формулювання, за якими елементами ви використовуєте ознаку, ви знати маєте. Цю картку я долучу до класруму, ви зможете з нею попрацювати, перемалювати або роздрукувати, кому як буде зручно. Чи є питання щодо ознак?
Ні.
Так, ну, на жаль, нас дуже мало. Сподіваюсь, за записом інші розберуться. Так, а, так, це ми з вами проговорили. Ознаки рівності. Так. І тепер ще одна дуже важлива властивість прямокутних трикутників. Чому дуже важливі? Важлива властивість? Ця властивість використовується е, у задачах і восьмого, і дев'ятого класу. Тобто е, там ми будемо вивчати у восьмому класі вже чотири кутники, але ми будемо шукати в них трикутники і використовувати ось ці властивості, які вивчаємо зараз. Що це за така за властивість? Нехай у нас є прямокутний трикутник, нехай кут Б в нас прямий для визначеності, і нехай нам відомо, що кут А дорівнює тридцять градусів. Якщо в прямокутному трикутнику є кут тридцять градусів, то працює ось така властивість. Катет, що лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. У вас в підручнику ця властивість зазначена як опорна задача. Опорна задача – це такі задачі, висновки з яких ми можемо використовувати на рівні теорем. Але, як показує практика, учні не звертають уваги на опорні задачі, ну, бо це просто задача. От якби вам написали теорема, то був би шанс, що ви б ще дивилися, вивчали, запам'ятовували. Так, як виділені теореми у е, параграфах. Так? А на опорні задачі ні. Тому я вас прошу зараз записати. Можете записати твердження або властивість, як хочете. Давайте властивість напишіть, властивість там, кута тридцять градусів. І запишіть, що катет, що лежить навпроти кута тридцять градусів, ось він цей катет, тобто Б С в нашому випадку, дорівнює половині гіпотенузи, тобто половина від А С. Катет, що лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи.
Не бачу смислу оговорювати, що це прямокутний трикутник, тому що якщо ми говоримо про катет, то, вочевидь, це має бути прямокутний трикутник. Що це нам дає? Якщо ви бачите прямокутний трикутник, в якому є тридцять градусів, і ось тут, наприклад, п'ять сантиметрів, катет, що лежить навпроти цього кута, то чому буде дорівнювати гіпотенуза тоді?
М, п'ять сантиметрів.
Чому? Якщо катет половина від гіпотенузи, то гіпотенуза, відповідно, вдва, вдвічі більша, ніж катет. Ну, це те саме. Якщо тут п'ять, то тут має бути десять, бо п'ять половинка від десяти. І навпаки, якщо у вас є... Так, ну я вже трішки поспішаю, бо ну, точно зараз буде у нас тривога, щоб трішки встигнути, тому від руки малюю. Якщо ось тут тридцять градусів, і ось тут, наприклад, двадцять, гіпотенуза двадцять, то тоді катет, що лежить навпроти кута в тридцять градусів, дорівнює половині від гіпотенузи, тобто половині від двадцяти, тобто десять. Який ще може бути момент? Якщо у вас невідомо про кути цього трикутника, але відомо, що, наприклад, гіпотенуза вісім, а один з катетів чотири. І ви бачите, що катет вдвічі менше, ніж гіпотенуза, тоді кут, який лежить навпроти цього катета, буде скільки градусів? Три.
тридцять.
Ось так це працює. Тобто ми можемо навіть кут визначити, навіть кут трикутника ми можемо визначити, якщо побачимо, що в нас є гіпотенуза і один з катетів, і в них ось такий взаємозв'язок, що гіпотенуза вдвічі більше, ніж катет. Ну, або катет половина від гіпотенузи, що є, по суті, те саме. Так. Є питання щодо цієї властивості?
М-м.